Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде новенький хайп проект, в якому ми будемо розбивати бокси і за це зможемо отримати грошові винагороди абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас Happy точка ай о. Це хайп проект від адмінів Dunkelot. Хто пам'ятає такий проект, там схожа механіка також була, ми розбивали але піньяту, і там випадали нам різні винагороди, в тому числі і грошові винагороди, які ми подальше можемо вивести собі на гаманець. Ну і для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно, звичайно, пройти реєстрацію. Можна натиснути тут Create a Free Account, тобто створити безплатний аккаунт, або натиснути тут на цього чоловічка з плюсом. Далі заповнюємо всю форму реєстрації, підтверджуємо свою електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і натискаємо логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет і тут ми бачимо ось такого персонажа, який розбиває ось такі бокси. Для того, щоб нам їх розбивати, нам потрібна енергія. При реєстрації вам зразу надається п'ятдесят енергії. Як бачите, я вже використав більшу кількість своєї енергії. І ми просто натискаємо клік, і він у нас розбиває ці бокси, і ми отримуємо винагороди. Ми можемо отримати як ось ті поінти, також нам можуть випадати грошові винагороди, або навіть просто енергію, для того, щоб ми далі могли розбивати ці бокси. І також, як же ми можемо поповнити цю енергію? Перше, що ми можемо, це якби збирати кран. Нам кожну годину можна збирати по одній енергії. Натискаємо просто Play бонус. Далі нам потрібно буде пройти капчу. Тут дуже багато впливаючої реклами, звичайно, такі сайти працюють переважно завдяки рекламі, тому тут її, звичайно, буде дуже багато. І все, ми отримали свою одну енергію. Тепер ми зможемо знову отримати одну енергію через годину і можемо далі розбивати наш бокс. Також ми можемо ще заробляти тут енергію на оферволах, можемо переглянути. Тут ми бачимо, за які дії, скільки енергії ми можемо отримати. І тут є великі суми, наприклад, ось і триста енергії можна отримати. Ну, якщо ви вмієте виконувати ці завдання, звичайно, виконуйте. Тут є ось така кількість цих оферволів, і таким чином ми можемо заробляти тут цю енергію. Також тут є серфінг, тут ми можемо переглядати рекламу і отримати за це також одну енергію. Переглядати нам потрібно двадцять секунд. Давайте зараз переглянемо для того, щоб впевнити, що наша енергія буде нам нарахована. Переходимо, далі чекаємо таймер і далі натискаємо Click Complete. Це наш бонус нарахований. Можемо переглянути зараз. Повертаємося на Play. У мене було дванадцять енергії і, як бачимо, зараз стало три.
Так що таким чином теж ми можемо заробляти цю енергію. І також нам випадають поінт. І за ці зірки ми можемо придбати ось такі бусти. Давайте зараз переведемо та переглянемо, що ми можемо отримати. Як бачите, тут можна отримати більше енергії, менше буде проходження капчі, також подвійна оплата за серфінг, більше збирати енергію, комісія від друзів. Тобто за ці зірочки ми можемо покращувати свій заробіток. Ну і також ми можемо ще запрошувати друзів. І з активних наших партнерів ми будемо отримати додаткову енергію щодня, тому запрошуйте та заробляйте більше. Ну і давайте зараз я ще доб'ю свої вже бокси. Перед цим я розбив трішки більше, ніж сорок боксів. Як бачите, скільки зірочок я отримав та скільки в доларах зараз в мене є на балансі. Давайте зараз я доб'ю цю енергію швиденько. Як бачимо, пустий бокс, також таке буває, аж два підряд. Але спочатку дає доволі непогані винагороди. Як бачите, зараз я отримав двадцять чотири цента. Забираємо і таким чином розбиваємо ці бокси. Щось дуже багато пустих, але я замітив те, що спочатку давало доволі непогані винагороди. А як бачите, чим більше ми їх починаємо розбивати, тим менші винагороди, більше потрапляється пустих боксів. Але якщо насправді цей сайт від адмінів Данкелот, то там нам на старті вдалося заробити. Звичайно, такі проекти краще залітати на старті, тому що касу дуже швидко вигрібають. І все, як бачите, я використав всю свою енергію. За тринадцять розбитих боксів мені випало двічі грошові винагороди. Зараз в мене на балансі долар вісімдесят три. Ну і давайте перейдемо до виплати. Давайте переведемо знову на англійську мову. Натискаємо Withdraw. Тут ми можемо виводити ось в таких криптовалютах. Це bitcoin, мінімальна сума десять доларів, T R X п'ять доларів, Dogecoin п'ять доларів, Litecoin п'ятдесят і Ethereum сто доларів. Ну, звичайно, всі виводять T R X. Я вже бачив деяких блогерів, що виводиться з цього сайта, але, звичайно, скільки він платитиме, невідомо, але поки що він платить, тому швиденько заходимо і починаємо заробляти. Ну, ось такий огляд був сьогодні в мене на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.